То, що роблять там хлопці, це подвиг, а це як мінімум чоловічий вчинок.
Чергову партію допомоги для Зе Ес У відправила Богородчанська громада. Цього разу для бійців відправили вісім автомобілів, Еф пі ві дрони, будівельні матеріали, деревину, маскувальні сітки, засоби гігієни, медикаменти та смаколики, серед яких і домашні страви від господинь громади.
Чотири буси вантажні, які везуть вантажі, і вісім автомобілів, які залишаться там. Ми, в принципі, дуже серйозно підходимо до підготовки технічного стану автомобілів, бо розуміємо, що це не такі високі слова. За тим, що автомобіль не підведе, за те, що він зможе вчасно підвести боєкомплект, евакуювати пораненого, підвести навіть харчі, воду, далі. Це, ну, реально це життя людей. Оскільки є прямий контакт постійний з ними, то ми точно розуміємо їхні потреби, вони весь час міняються.
Окрім того, відзначають, що важливою на фронті є деревина. Зокрема, з Богородчанської громади вже відправили понад три сотні кубометрів деревини.
Але є елементарні потреби, в яких ти в побутових умовах ти мусиш забезпечити своє існування. Ну, тобто, от зараз ми з вами говоримо, от бачите, така погода, там зараз приблизно така сама погода, щоб ви розуміли. І якщо ці окопи не укріпити, якщо не зробити дощані настили, якщо не зробити бліндажі нормальні, тобто, звичайно, навіть елементарно, щоб були якісь, ну, ну просто умови перебування в, то, в тому, в тому бліндажі чи в тому окопі. Тому деревина там надзвичайно дефіцитна, тому що це суцільний степ, і де-не-де це посадочки. І там посадочки ніхто не буде вирубувати і робити з них дошки, бо, бо це єдиний захист. Фактично, тому деревина на вагу золота.
Збір допомоги здійснюють на базі громадської організації «Народна самооборона» – Спілка волонтерів Богородчанщини, яка існує ще з дві тисячі чотирнадцятого року та забезпечує воїнів всім необхідним. До збору допомоги долучаються рідні бійців, пересічні мешканці громади, селищна влада та всі небайдужі.
Спілка волонтерів, яка об'єднує всю Богородчанщину. О, до того всього ми маємо дуже багато філіалів. Це Більшівецька громада, Букачівська громада. Дуже великий філіал у нас є в Летичеві Хмельницької області. Також група існує у нас і працює. Це Бельгія, Польща, Німеччина і Чехія. Хто має серце, душу, той приходить до нас і долучається.
Цього разу разом з волонтерами допомогу особисто повіз голова Богородчанської громади Ростислав Заремба. Розповідає, що старається самостійно їздити до бійців на фронт раз у два місяці, тож це його чотирнадцята поїздка. Цього разу їхатимуть по всій лінії фронту.
Цього разу доставляю для одного бійця з нашої, з нашої громади під Сіверськ автомобіль Toyota Land Cruiser. Ми теж провели його технічне обслуговування, ремонт, підготували. І, ну, якщо я вже сам за кермом його доставляю, то я точно маю бути впевнений, що автомобіль, та будь-хто доставляє, але особливо я теж розумію, що якщо я сам його за кермом, ну, ми проїхав десь приблизно тисячу триста — тисячу чотириста кілометрів треба проїхати. Якщо він не підвів в дорозі, то значить він не підведе бійця і там. Але для мене є не менш важливо те, що ти Можеш приїхати, зустрітися з хлопцями, обняти, почути їхні потреби. Вони бачать, що ти знаєш, і ти набагато чіткіше розумієш. Тобто тобі це не десь по телефону сказали, а ти був з ним безпосередньо, ти бачив з ним, ти говорив, якщо ти вже в очі йому дивився, потис руку, сказав, що ти поможеш, що ти це зробиш, то вже дороги назад тоді точно немає. То, що роблять там хлопці, це подвиг, а це як мінімум чоловічий вчинок.
Допомагають збирати та відвантажувати допомогу на фронт для бійців і волонтери Наталя та Ярослав. Попри різноманітні завдання, в основному відповідають за фасування медикаментів. Хоч до цього у звичайному житті мали інші професії. Ярослав займався ремонтом котлів, а Наталя – перукарка. Але кажуть, стояти осторонь у такий час не можуть.
Вибору не було, це було однозначне рішення допомагати. Ми тут знову згуртувалися і працюємо, тим більше в мене син і в першу війну воював, і зараз воює. Ми тут з Наталією якби відповідаємо за медицину. Ми всі чекаємо, коли воно закінчиться пошвидше нашою перемогою, і, і все буде добре. І тоді будемо починати нове життя.
Стараюся допомогти всім, чим можу. Ми ще, в мене ще є одна подружка, нас називають амазонками між своїми волонтерами. Ми ганяємо машини за кордоном.
Також у Богородчанській громаді добре налагодили і плетіння маскувальних сіток. Плетуть їх ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Іноді волонтери навіть варять тканину із барвником потрібного кольору.
Організував тут плетіння сіток у п'яти локаціях. Ну і далі так займаюся. Моє головне забезпечення їх тканиною. Ми варимо тканину в однім місці в такому чані великому. В тому році ми зварили тисячу двісті п'ятдесят кілограмів тканини. Купуємо фарби і в чані варимо, сушимо і подаємо білизну. Ми беремо де тільки можна і віддаємо людям, аби вони були плели. Якщо моя сітка, одна сітка хоча й спасла життя, то я щасливий.
Наразі захищають Україну понад шістсот бійців з Богородчанської громади. Доки воїни невтомно захищають кожного з нас, селищна влада та волонтери беруться за підготовку чергової партії допомоги.
Хлопці завжди тримаються по-бойовому, такими труднощами їх вже не злякати, бо багато хто вже в них по півроку, рік, два роки на фронті, тому десь в них ми черпаємо, знаєте, впевненість в тому, що все-таки перемога обов'язково буде. Дорогою ціною, але вона буде.
Автівки та все необхідне, що зібрали для воїнів, освятили та відправили на фронт. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.